Віза без присутності – найпопулярніша послуга для українців за кордоном, яку вони замовляють. Вся правда про цю послугу. Чим загрожує отримання візи таким методом? Які проблеми будуть при перетині кордону через те, що віза є, а штампу про перетин кордону немає? Чи буде депортація, якщо ви скористаєтеся такою послугою? Мене звати Руслана Бравчук, і зараз я вам розповім всю правду. А якщо ви маєте вже запитання, то пишіть їх в коментарях, і я все детально буду розповідати. Отже, віза без присутності. Чи дійсно існує така послуга? Так, вона дійсно існує. Процес її не є складним. Для оформлення такої послуги потрібно завчасно подбати про підготовку повного пакету документів, який буде відправлятись у візовий центр. Список немалий. Далі потрібно подбати про доставку вашого паспорту на територію України, тому що не забуваємо, що візу ставлять у ваш дійсний закордонний паспорт. Після того, як ваш паспорт забере довірена особа, це можуть бути ваші рідні, ваші друзі, або ви можете звернутися до нас за допомогою. Вам потрібно буде покласти його в пакет документів. Далі оплата візового збору. Якщо ви в Польщі, відповідно, єдиний можливий спосіб його оплатити – це через систему EasyPay. Чек обов'язково має бути в пакеті документів. Ну і, звісно, відправка через Міст Експрес. Але тут є момент. Оплатити доставку потрібно теж через сайт та роздрукувати декларацію. Якщо все це здається тобі дуже складним, тоді звертайся за номерами телефонів в описі під відео, і ми допоможемо все це зробити. Наступне, не менш важливе питання. Коли буде віза поставлена, як отримати людині паспорт назад? Коли консул прийме рішення та поставить вам візу в паспорт, назад ви отримаєте свої документи через Міст Експрес, адже ви сплачуєте двосторонню доставку. Зазвичай приходить смс-інформування, інколи телефонує кур'єр. А далі найоптимальніший варіант – це перевізник, який за певну плату перевезе ваші документи в Польщу і віддасть вам. Чи будуть проблеми в людини за те, що віза є, а штампу перетину немає? Проблеми у вас не буде, і віза включиться у вас автоматично, а відповідно ви і надалі будете легально перебувати на території Польщі. Наступне, чим небезпечна така послуга, як передавати документи? Якщо ви хочете вберегти себе від невдачі, що ваші документи загубляться в дорозі, просто передавайте їх, допустимо, рейсовими перевізниками, а не блаблакаром. І тоді будете більш впевнені в тому, що ваші документи до вас дійдуть. Ну і найважливіше запитання, чи буде депортація для тих, хто скористався такою послугою, тобто отримання візи дистанційно? Однозначно ні. В будь-якому випадку в законах чітко сказано про легалізацію, для того, щоб ви могли і надалі спокійно перебувати на території Польщі. А це віза або карта побиту. Тому якщо потрібна допомога або детальна консультація, в описі під відео є контакти. Звертайтесь, і ми вам допоможемо.